Уявіть собі вечір, коли тіні розкривають стародавні таємниці, а голос раба, що став філософом, лунає крізь століття. Його звали Епіктет, чоловік, чиє тіло скували ланцюги, але дух залишався вільним. Він стверджував, що усе має свою причину, і ніщо в житті не трапляється даремно. У наші дні, коли хаос і страждання здаються випадковими, його слова викликають цікавість. Як раб він переживав біль і приниження, але перетворив їх на мудрість, що досі веде нас. Що ховається за кожною втратою, кожним уроком, чи є сенс у кожному повороті долі. Ця подорож занурить вас у його вчення, розкриваючи, як усе у світі пов'язане. Кожна мить цієї розповіді вабить до роздумів, а таємниця наближається з кожним словом. Готові розгадати цей секрет? Підпишіться на канал, натисніть дзвоник і приєднуйтесь до нас. Запитайте себе, чи вірите ви, що кожен ваш крок має значення? Відповідь чекає попереду. Епіктет народився в римському рабстві, у світі, де його воля належала іншому. Народжений у Фригії, він ще дитиною був проданий у рабство і потрапив до Епафродита, секретаря імператора Нерона. Його життя було сповнене труднощів. Він виконував виснажливу працю, терпів побої та приниження. Але серед цього мороку він почав шукати сенс. Епафродит, помітивши допитливий розум Епіктета, дозволив йому відвідувати лекції стоїка Мусонія Руфа. Це стало поворотним моментом. Навіть у ланцюгах Епіктет розмірковував над природою світу, шукаючи відповіді на питання, чому одні страждають, а інші процвітають. Одного дня його господар, розлютившись через дрібницю, зламав йому ногу. Замість крику Епіктет спокійно сказав: «Ти ламаєш мою ногу, але не мій дух». Ця витримка стала основою його філософії. Згодом він отримав свободу і почав навчати інших. Але його вчення народилося саме в рабстві. У наші дні ми часто уникаємо болю, але Епіктет бачив у ньому початок мудрості. Його життя – приклад того, як найтемніші моменти можуть стати джерелом сили. Він вчив, що страждання – це не про прокляття, а можливість для зростання. Якби Епіктет не знав болю, чи став би він тим, ким став? Чи не ховається за вашими труднощами шлях до чогось більшого? Ця думка спонукає до глибшого дослідження його ідей.
Епіктет бачив світ як величезну павутину, де кожна подія пов'язана з іншою. Він уявляв його як єдину систему, де дощ, що падає сьогодні, впливає на урожай завтра, а випадкова зустріч може змінити долю. Усе в природі, від руху зірок до шелесту листя, є частиною великого порядку. Він стверджував, що немає ізольованих моментів. Кожна дія має наслідки, як павук тче свою мережу. Наприклад, уявіть собі, що ви запізнилися на зустріч через зливу. Ця затримка могла врятувати вас від небезпеки чи привести до нової можливості. У наші дні ми часто вважаємо життя випадковим, але Епіктет наголошував, що це лише видимість. Навіть найменший подих вітру має свою роль. Він вчив, що світ – це складна система, де кожна подія – ланка в ланцюгу причин. Наприклад, камінь, що падає в річку, створює брижі, які впливають на береги. Так само наші дії впливають на інших, а їхні – на нас. Чи не відчуваєте ви, як кожен ваш крок вплітається в більший малюнок? Епіктет закликав бачити ці зв'язки, щоб зрозуміти, що ніщо не марне. Його вчення спонукає дивитися на світ, як на єдине ціле, де навіть дрібниці мають значення. Чи не хочете ви розглядати ці невидимі нитки? Епіктет вірив, що кожна подія має мету, подібно до уроків від суворого вчителя. Він казав, що б не сталося, усе служить твоєму благу. У наші дні ми сприймаємо невдачі як прокляття, але Епіктет бачив у них інструменти зростання. Наприклад, хвороба може змусити переосмислити пріоритети, а фінансова втрата навчити економії. Він учив, що світ не карає, а виховує, надаючи досвід через радість і біль. Кожна сльоза, кожен сміх – це сторінка в книзі вашого розвитку. Епіктет порівнював це з навчанням у школі. Кожен урок готує до наступного. Він вчив, що навіть смерть близької людини може навчити цінувати час, який ми маємо. Усе від затримки на дорозі до великої трагедії має приховану мету. Він закликав шукати ці уроки, адже вони формують нас. Чи не ховається за вашими випробуваннями прихована мудрість? Епіктет учив, що коли ми бачимо мету, ми перестаємо боятися. Це вчення дає змогу дивитися на життя як на подорож, де кожен крок має значення. Чи не готові ви побачити світ як свого вчителя?
Епіктет розкрив світ як ланцюг причин і наслідків, де минуле визначає сьогодення, а сьогодення формує майбутнє. Він уявляв це як нескінченну низку подій, де кожна дія – ланка. Наприклад, рішення одного дня може вплинути на роки, відмова від шкідливої звички може змінити здоров'я, а добре слово – налагодити стосунки. У наші дні ми часто не помічаємо цих ниток, але Епіктет вчив, що вони завжди присутні. Він казав, що ми не жертви, а учасники цього ланцюга, де кожне чому веде до нового що. Наприклад, сварка з другом може навчити терпіння, а це терпіння допоможе в майбутньому. Епіктет учив, що навіть наші думки є частиною цього ланцюга. Негативна думка породжує негативну дію, а позитивна – гармонію. Він закликав бути уважним до своїх виборів, адже вони чуть долю. Чи не тягне вас невидима сила до певного шляху? Його вчення показують, що життя – це логічна послідовність, де кожен момент має значення. Чи не хочете ви простежити ці нитки у своєму житті? Епіктет бачив страждання як ковадло, що формує дух, адже його власне життя було випробовуванням. Як раб він терпів побої, голод і приниження, але замість відчаю шукав сенс. Він казав: те, що не ламає, підносить. У наші дні ми уникаємо дискомфорту, але Епіктет учив, що він загартовує. Труднощі – це вогонь, який очищає і зміцнює. Він порівнював це з металом, що стає міцнішим під ударами молота. Наприклад, фізичний біль може навчити витривалості, а емоційний – співчуття. Епіктет вчив, що страждання – це не прокляття, а ковальня, де дух стає міцнішим. Він закликав дивитися на випробовування як на можливості. Чи не є ваші випробовування шансом для внутрішнього зростання? Його вчення показує, що навіть найтемніші моменти мають сенс, якщо ми готові їх зрозуміти. Епіктет вірив, що через страждання ми вчимося бути непереможними. Чи не готові ви перетворити свій біль на силу?
Епіктет вчив приймати долю як частину причинного ланцюга. Він казав: борися з тим, що можеш, і прийми решту. У наші дні ми опираємося змінам, але Епіктет бачив у цьому гармонію. Прийняття не пасивність, а розуміння ролі долі в павутинні причин. Він учив, що опір лише посилює страждання, адже ми не можемо змінити те, що визначене. Наприклад, якщо пішов дощ, ми не можемо злитися. Наприклад, якщо пішов дощ, ми можемо злитися або насолоджуватися його звуком. Епіктет закликав зосередитись на тому, що в наших силах, і відпустити решту. Він порівнював це з плаванням. Ми не можемо зупинити хвилі, але можемо плисти з ними. Чи не відкриває це двері до спокою? Його вчення показують, що прийняття – це ключ до розуміння причин, адже доля – це частина великого плану. Чи не хочете ви знайти мир через згоду? Епіктет вчив, що розуміння причин приносить світло. Він казав: знай, чому щось сталося, і ти знайдеш мир. У наші дні ми плутаємося в подіях, але він радив шукати логіку. Наприклад, поразка може навчити наполегливості, а конфлікт – терпіння. Пізнання – це ключ до звільнення від ілюзій. Епіктет учив, що кожне чому наближає до істини. Він закликав аналізувати події, щоб бачити їхню роль у нашому розвитку. Наприклад, якщо вас зрадили, це може навчити довіряти обережніше. Чи не веде вас це до просвітлення? Його вчення показує, що розуміння причин дає ясність, адже ми бачимо, як усе вплітається в наше життя. Епіктет вірив, що світло приходить, коли ми перестаємо боятися і починаємо шукати. Чи не готові ви знайти цю ясність? Епіктет завершив своє вчення гармонією через розуміння причин. Він казав: живи з долею, і ти станеш її частиною. Усе пазл, де кожна частина знаходить місце. У наші дні ми шукаємо сенс, а він пропонував його через прийняття і пізнання. Життя – це танець причин, де ми вчимося рухатися в ритмі. Епіктет учив, що гармонія настає, коли ми бачимо зв'язок між усім – наші дії, страждання, перемоги.
Усе це частини єдиного цілого. Він порівнював це з музикою, де кожна нота має значення. Чи не є це завершенням вашого пошуку? Його вчення показують, що коли ми приймаємо долю і розуміємо причини, ми стаємо частиною великої гармонії. Епіктет вірив, що це найвища форма спокою. Чи не хочете ви відчути цю гармонію у своєму житті? Ми розкрили вчення Епіктета від павутини причин до гармонії долі. У наші дні його слова – ключ до сенсу. Раб, що став філософом, показав, що усе пов'язане, і ми можемо знайти світло. Застосуйте одне вчення, чи то прийняття, чи пізнання, і відчуйте зміни. Діліться в коментарях, що вас вразило, і давайте шукати сенс разом. Підпишіться на ДушаFlow для нових подорожей. Який ваш шлях до гармонії?